В квітні цього року соціологи провели опитування, скільки людям в середньому потрібно грошей як для просто виживання, так і для нормального щасливого рівня життя. Трохи далі ми з вами подивимося ці цифри, але вони досить досяжні. На моєму каналі я вже неодноразово розповідав різні способи, як можна прийти до такого доходу. Може не за місяць, може не за два, але за рік-два можна прийти і вже триматися на цьому рівні.
В середньому для виживання українцям потрібно десь 15-20 тисяч гривень. Більш детальну статистику ви ось зараз бачите на екрані.
В інтернеті є дуже багато легальних способів, як ви можете на такий рівень доходу вийти. По підказці у вас виліз плейлист, там я показував різні способи.
А щоб почуватися впевнено, необхідно мати від 25 до 50 тисяч на члена родини. Частина, звісно, відповідає, що навіть там 100 тисяч і більше, але 25-50 тисяч можна себе забезпечувати. Далі поговоримо, як це зробити.
Добре, то як же вийти на 50 тисяч гривень на місяць? Для цього особисто я можу порадити кілька способів. Перший з них – це телеграм-канали. Я сам зайшов в цю тему в 2022 році, і зараз в 2023 воно прямо розквітає. Я думаю, цей ринок буде ще рости.
Також ось ви можете бачити мої канали, бачите мій прайс-лист. І таким чином, власне, я і монетизую свій канал. У мене є сітка, в якій я продаю рекламу і, відповідно, отримую з цього дохід. Головне, звісно, спочатку створити канали, розвинути їх до достатнього рівня і потім вже заробляти на цьому.
Другий спосіб – це реклама в тематичних сторінках в Інстаграмі. Цей спосіб вже багато років працює і досі не втратив свою актуальність.
Зараз на екрані ви бачите один з моїх профілів, який я монетизую за рахунок продажу реклами. І ось, власне, відкриваємо стрічку і бачимо, що одна реклама, друга реклама, третя і так далі. Ви можете бачити, саме так монетизується профіль. Також для прикладу ще ось один профіль, він трошки менший, але це не заважає також його за рахунок, бачите, ось одна реклама, інша і так далі монетизувати. Головне, звісно, обирати аудиторію, на яку ви цілитеся, і просувати профілі, як я неодноразово розповідав на каналі.
Для того, щоб набирати аудиторію, так розвивати свої проекти, ви можете використовувати багато способів, як платних, так і безкоштовних. Є хештеги, є рілси, є реклама, є взаємний піар, є багато ще різних дрібниць, які можна доповнювати, комбінувати і так далі. Головне, звісно, вивчати цей момент. У мене на каналі є багато відео про це, тому підпишіться на канал, щоб бути в курсі ще більшої кількості матеріалів, і вмикайте дзвіночок, аби не пропускати анонси цих відео. Третій спосіб, який можна використовувати, це продаж власних послуг. Якщо ви вмієте щось робити, у вас є якісь знання, навички, ви можете їх монетизувати. Особисто я продаю консультації з просування в соцмережах. До мене люди звертаються, бо бачать мої проекти, знають, що я можу їм багато чого підказати. Я підбираю людям хештеги, деякі профілі беремо навіть на просування. Також в мене є закритий канал по Телеграму з усіма необхідними контактами. Ви можете також створювати якісь продукти і продавати їх, таким чином збільшуючи свій заробіток.
Ми знаходимося на моїй особистій сторінці, посилання яку також є в описі під відео. Це моя комерційна сторінка, метою якої є продаж моїх послуг, таких як підбір хештегів, консультації, розбор профілю і так далі.
А конкретний покроковий план, як ви можете вже через там кілька місяців вийти на дохід хоча б 20-25 тисяч гривень, дивіться ось тут. Проста математика, головне виконувати усі ці кроки і не намагатися зробити все за кілька днів.